І ось 11 синів і Яков разом з родинами, 72, там написана цифра 72 особи, а це також певна цифра в кабалістичному значенні, цифри мають велику роль також. Ось 72 людини, представники роду Якова, спускаються до Єгипта купляти там зерно. Там трапляється дуже така серйозна детективна історія, коли молодший син, котрий дуже давно не бачив своїх братів, пізнає їх, підсовує одному там золотий кубок зі стола фараона, потім їх ловлять, повертають назад і кажуть, що зараз вас тут будуть судити за крадіжку, що вас тут прийняли як рідних, а ви вкрали і таке інше. І потім розкриває їм своє обличчя і розповідає, що вони його брати, котрі колись продали його в Єгипет, бо дуже ненавиділи, тому що Яков нібито любив його більше за всіх, свого наймолодшого сина. Розкриває, вони просять у нього пробачення. Там така дуже трагічна, драматична історія, можна знімати кіно.